Вона соромиться чоловіків, харчується лише здоровою їжею та слідкує за фігурою. До гіпопотамихи Брести у зоопарку ставляться як до справжньої жінки.
Бегемотихе, главной киевской бегемотихе Бресте, исполняется круглая дата – 54 года, 10 месяцев и 3 дня.
З цією псевдокруглою датою її вітають і дорослі, і малі.
Happy birthday, dear бегемотиха. Happy birthday to you.
Бажаю щастя, здоров'я і довголіття.
Відтак працівники столичного зоопарку не можуть не похизуватися. Українська Бреста майже на 5 років живе довше за середній вік гіпопотамів у світі. Секретом її довголіття ділиться директор столичного зоопарку.
Хорошее питание, воздух, вода, хорошие условия для ее содержания.
З цієї нагоди Київський зоопарк звернувся до експертів Національного реєстру рекордів, аби визнати Бресту найстаршою гіпопотамихою України. І таки правда, Бресті вручили диплом найстаршої. На огорожу повісили поодинокі кульки та нагодували тварину перед журналістами яблуками.
Из ныне живущих верифицированных животных, то есть те, которых известна дата рождения и правильно задокументирована, она, Бреста, является самой старой бегемотихой в мире.
Утім, скаржаться експерти, на жаль, до цього поважного віку у Брести немає дітей. Адже за останніми даними її потенційний чоловік виявився жінкою.
По последним исследованиям Семен оказался самкой, да? Только хотел сказать о том, что есть шанс спарить Семена с Брестом, но, по-моему, шансов нет.
Оскільки Бреста єдина гіпопотамиха у столичному зоопарку, працівники пестять її як дитину. Адже якщо поважний вік візьме гору, з державного бюджету треба буде виділити пару мільйонів, аби закупити нового бегемота. А доти працівники зоопарку якомога швидше готують нові папери, аби занести столичну Берту до книги рекордів Гіннеса. Дар'я Сува, Роман Крюков, «Соціальна країна».